Не віриться, півроку, півроку пекла. Я не можу, вибачте.
У передмістя Запоріжжя прибули автобуси з звільненими з російського полону українками. сто вісім жінок, військові, прикордонниці, медикині та цивільні нарешті повернулися додому. Серед них і тридцять сім евакуйованих з Азовсталі. Російський полон порівнюють із пеклом.
Але найстрашніше, напевно, саме не знати, як твої рідні тут. Це відсутність будь-якого зв'язку, будь-якої інформації. Коли ми не знали, живі, не живі, коли ми не знали ситуацію на Україні.
І постійно: ви нікому не потрібні, про вас всі забули, України вже немає. А, а ви знаєте, що Одеса вже під нами, і це так постійно по кругу.